Нещодавно на сесії Жовтоводської міської ради було розглянуто питання про прийняття у комунальну власність Жовтоводської міської територіальної громади об'єктів права державної власності, парку декоративних дерев державного підприємства «Аграрний цех Жовторічанський». Тож пропонуємо про це послухати.
Хочу довести до відома всіх депутатів, всіх, хто дивиться наш репортаж, про те, що ми завершуємо, ну, майже на останній стадії прийняття всього майна совхозу «Жовторічанський», аграрний цех «Жовторічанський», яке не було зроблено жодну каденцію, не було подвижків вперед. Ми зараз маємо паспорти на всі водогони, ми передаємо це все, плануємо передати все на облраду і на підприємство «Водоканал». Зараз ми прийняли все на баланс до себе. От всі об'єкти, які були під питаннями, житлові об'єкти, ті, які взагалі не існують, по всім майже наведений лад, і ми десь на завершальній стадії. Я думаю, що до кінця року ми подолаємо ці судові процеси всі і будемо мати можливість людям сказати, що ми зробили те, що не робилося ніколи в цьому житті по аграрному цеху «Жовторічанський». Дуже велика робота, суди, але ми, ну, йдемо і доведемо цю справу до завершення.